Щоб економіка не перегрілася, і щоб нарешті е, люди трошечки очі свої відкрили на те все, що відбувається на Росії, е, треба подію, яка би відкрила їм очі. Тут, тут у Макаревича запитали, б це за подія могла бути, і що должно произойти, щоб росіяни проснулись проснулися від літаргічного сна. А, що так їх должно розбудити? Я так думаю. Обстоятельства такої сили, яка їх розбудить. Неужели данные обстоятельства не, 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 не предрасполагают к этому? А... В то, что сейчас происходит. В 1945 году, когда а, советская армия уже подходила к Берлину практически, многие немцы продолжали считать, что немецкая армия подходит к Москве. Такова была у них сила пропаганды, при том, что интернета еще не было. Потом проснулись, ничего. Спустя какое-то время. Ну вот, теперь мы снова повертаемся до вопросу... питания... Як зробити так, щоб економіка не перегрівалася? Да? Скрутити витрати на пропаганду. Це допоможе всім їй прокинутися, в тому числі.